Сьогодні я спілкувався з людиною, яка нещодавно втратила свою матір. Знаєте, що саме цікаве в цій історії? Що він про це дізнався тільки через сорок днів після того, як її не стало. Причиною цьому всьому, як він пояснив, е, став рідний молодший брат, який нічого йому не сказав. Родичі також знали, але також нічого не сказали. Сказати, що, що ця людина погана, я не можу. Тому що, наприклад, особисто я його не знаю, а ми спілкуємось десь приблизно два роки, може трохи більше. Познайомилися ми в Грізним. Людина мені цілком незнайома, але коли граємо, спілкуємося, іноді просто зідзвонюємося, спілкуємося, то сказати, що він поганий, я не можу. Мені поганого він нічого не зробив. І не знаю, яка причина цього всього, тому що так тягнути час і не сказати про рідну матір, тим паче рідному брату. І це півдня ми з ним спілкувалися, він мені ну, висказував все. Ну, сподіваюся, йому стало легше, я його вислухав, я його підтримав, десь, можливо, тормознув в якійсь ситуації, яку він збирався там робити. Ну, тобто людина була дуже сильно пригнічена, отак от можна сказати, якщо так лагідно сказати. Сподіваюся, що він переночує з, з цією новиною, і завтра йому стане трохи, трохи трезвіша голова буде, і трохи інші думки будуть. Так що так от, що ви думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях.